Слава Україні! Тут, значить, прес-аташе Захарова Марія. Серйозно занепокоїлась тим режимом в Молдові, що, значить, проросійських людей сажають. Ну, це вона має на увазі Гагаузку там від партії Шор. Вона там дуже так виступала дуже сміливо, там, що треба там знім, зняти цей режим Майї Санду, треба зближатися з Росією, там, ну і такі лозунги, як там газ дешевий, нафта, комунальні, ну, ці всякі заклики, які ми вже давно чуємо, які, на які ведеться і наш народ, і, і в розум яких нічого не вбивається, да? Які хочуть шару до сих пор, там вже світ вже давно відійшов від совка, да? Вже все розклали, що таке є совок, і де там була шара, і в чому там була шара. Але все одно люди не розуміють, вони там ростуть на якихось там міфічних розказах, сказках. Да. Ну і Захарова це ж вирішила викласти таке відео. Дивіться.
И уничтожение независимости Молдавии идут полным ходом. Начали вносить, приносить демократию, убили демократию в Молдавии, убили их. Не может быть такой демократии. Не может быть демократии, ради которой, с одной стороны, разрушается экономика, наука, промышленность, связи страны, нарушается ее мирный курс, а с другой стороны, все люди, которые имеют какую-то альтернативную точку зрения, просто точку зрения, просто точку зрения, ре- реализуют свои действия через законность, через право, они все, и, и если им хоть что-то удается в политическом дискурсе, в общественном а, восприятии, все, они тут же бросаются за решетку, с ним начинается настоящая расправа. За этими людьми не стоят а, миллионные войска. Я имею в виду, какие там оппоненты власти? Это нельзя назвать оппонентами власти. Потому что режим Санду — это режим, это не власть, это не проявление демократии, это режим, поставленный на западные деньги.
Ну і слава Богу, що Молдова вирішила піти європейським шляхом, шляхом розвитку, сил, якихось досягнень, якогось високого рівня життя, медицини, ну і багато чого іншого. Навчання, да, освіти. Тому що в Європі більш е, така вищий рівень освіти, ніж в Рашці. Ну, вже, ну, ви можете вже подивитися просто на обличчя людей, хто що знає, там даже, даже просто побалакати так. Про полонених можете подивитися, який в них рівень освіти. А це ж середній клас, як то кажуть. Нема чого додати. Так що єдине, що, брати та сестри, давайте якось разом, разом збираємось. Нам треба длупати ту скалу і виборювати нашу країну. За нас ніхто нашу країну виборювати не буде. Ні на кого не розраховуйте. Тільки ми. Все, всіх обійняв.